В Біблії ми часто зустрічаємо такі вирази, як «син благословення», «син гніву», «син пророчий». Вони позначають якості, характер і покликання людини. Синами Божими ізраїльтяни, звичайно, сприймали духовних істот ангелів, іноді ж праведників народу Господнього або монархів, помазаних на престол. Тому ймення «Син Божий» застосовувалося і до Месії. Христос постійно називає себе Сином Небесного Отця. Але з його слів було видно, що його ставлення до Бога не схоже на ставлення інших. І ніхто не знає Сина, тільки Отець. І Отця ніхто не знає, тільки Син. Коли він говорить «мій Отець», то торкається неповторної таємниці свого внутрішнього життя. Я в Отці і Отець у мені. Але це не фанатичне злиття містика з божественною глибиною, а дещо зовсім інше. Богосинівство в Христі стає боголюдством. Книга Царів оповідає, як пророк Ілля чекав на Синаї з'явлення слави Господньої. Палав вогонь, ревів ураган, коливання ґрунту ламало все, але в цьому не було Бога. І лише коли в розжареній пустелі раптом повіяв тихий прохолодний вітер, пророк нарешті відчув присутність сущого. Щось подібне сталося й у священній історії. Чекали на небесного витязя, який переб'є ворогів, а прийшов Назарецький Тесля, який покликав до себе усіх струджених та обтяжених. Чекали могутнього Месію і грізного Богооб'явлення, а земля побачила Богу людину, применшену, яка прийняла земні тіло й кров. Звістка про Христа бентежила і юдеїв, і еллінів. Бажаючи звести його до звичних мірок, одні стверджували, що Ісус був лише простим смертним, на якого зійшов Дух Божий, а інші, що Він мав примарне тіло, залишаючись, по суті, тільки божественною істотою. Усе ж Євангеліє говорить про людину, яка їла та пила, раділа і страждала, пізнала спокуси й смерть. І одночасно, не відаючи гріха, прощала грішникам, як прощає Бог, і не відділяла себе від Отця.
Тому церква сповідує в Ісусі Сина Божого, Слово Сущого, Бога в дії, який наче проникає в самі надра творіння. Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було споконвіку у Бога. Все через нього сталося, і без нього ніщо не сталося, що сталося. У ньому було життя, і життя було світлом людям. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив. Боголюдство Христа є откровенням і про Бога, і про людину. Уже пророки знали, що першопричина усього не безлика сила чи космічний порядок, байдужий, як будь-яка сила із світобудови, але Бог живий, який розмовляє з людьми, дарує їм свій образ і подобу. Явлення Ісуса наближає Творця до людей. Через Месію світ має пізнати, що сущий є любов, що Він може стати для кожного Отцем. Блудні діти землі скликаються в дім Отчий, щоб там знайти втрачене синівство. Заради цього у світ народжується Син людський і Син Божий, який у самому собі мирить небо і землю. У Новому Завіті стало реальністю те, що було тільки незрозумілою надією старого. Відтепер духовне єднання з Ісусом є єднанням з Богом. Бог став людиною, щоб ми стали богами. Ці слова святого Атанасія передають саму суть тайни воплочення.